Всім привіт! Знову вибрались з Віталієм в ліс. Як кажуть, за грибами, а може й просто прогулятись. Погода сьогодні дуже добра, сонце, тепло. І, можливо, це вже остання нагода поїхати в ліс, знайти грибів. Тому що далі похолодання, дощі і вже білих грибів буде ще менше. Їх зараз небагато, а буде ще менше. Ну, ось ми так ходимо, шукаємо. Може, ще сьогодні і знайдемо нормальне. І ось перша знахідка. Віталій, тут четвертий росте. Ось рядом, я не побачив, дивіться. Один грибок, другий грибок. Ось третій. Стояли, дивилися, де ще можуть бути гриби. І ось він, <laughs> ось іще один заховався, маленький. От. От така перша знахідка сьогодні. Один. Два. А, тут навіть подвійний грибок. Отак, три. О! Чотири. О. Оце пощастило. Треба добре дивитись, може ще тут, де будуть в мошку сидіти. В низинці. <laughs> Розгрібаю бугорок і сидить такий грибок. Оп, є. Грибки поховалися в листя, під мошок, шигалля. Треба так дуже, дуже придивлятись. Польські грибки також ще є в лісі. Ну, в цьому лісі їх небагато. Там, де ми шукаємо білі гриби. Але сьогодні польських я не буду брати. Ось де польські переростки. Може, це білі? Ні, це... Стоп. Ні, це польські. А ось які сидять. Ось які сидять. Але це все... Це все польські. Шкода, що не білі. Такі гриби не беремо. Чому не беру польські гриби? Ну, тому що вже вдома грибів вистачає. Сьогодні я приїхав Трошки назбирать білих. Можливо, будуть рижики, як пощастить. Але не знаю, чи вони є, чи їх уже люди визбирали. Може, опеньки. Побачимо. Головне походити по лісу, щось знайти. А скільки грибів буде, то вже таке. О, Віталій, яких знайшов двох білих.
Ой, да, там їх вона штуки.
То що, теж був білий?
Угу.
Третій, дивіться. Отакі два. Ху-ху, оце вони виросли. Дивіться, які.
Це такі такі ось. Чи ж покладеш кульок до себе в сумку?
Покладу зараз. Дивіться, які три штуки виросли. О! А я знайшов ось такого грибка. Недалеко від Віталієвих. Ось такий товстий. Ух, гриб. Знайшов кілька рижиків. Ось вони. Один. Маленький рижик. Вон там он більший. Це рижики. Але мало і під дорогою.
Точно перевір.
Да, Віталій, це рижики, ось третій.
Вон там повідомлено наступне.
Ти бачив їх?
Зараз ногою їда.
Ні, ногою не збивай, я буду рижики брати. Ось іще один.
Ну,
Ось. Ото то рижик.
ну так я знаю.
Ось він.
Воно поляки.
Ти будеш брати рижики?
Ні.
То я буду брати, давай.
Я не шарю як.
Ложи його. Каже, я не шарив їх. Це рижики, ви що?
Ні, я шарю, не знаю, що їм робити.
О.
Знаю.
А що їм? Їм можна і маринувати, і, і смажить. Хто що любить.
Воно ще росте.
Да, іду туди зараз.
Що?
Іду, іду, іду. Іду. Отам?
Вон.
А, далі. О, тут треба.
О, о, там, наверное, он.
Ось вони сидять. Рижички.
А то не вони ростуть. Мені таке гарно.
Отаких би грибів я збирав.
Чи не там? Дядько попросив.
Де якийсь такий. Ох, нічого собі який. Хо-хо-хо. Віталій, глянь, яка нога.
Ну, понятно.
Він круглий. Під дорогою. А ну, ось іще один сидить.
Що тут не знаю.
Ось деякий. Під дорогою. Дво.
Треба тут по дорогами ходити.
Більш немає. Немає.
А ну хто тут у нас? Віталій пройшов. Білий, да.
Ти я там пройшов і не побачив.
Під бугорком сидів. Під шигалям.
Я йду, подивився ще по цю сосну.
<laughs>
Це не хрена.
Під шигалям сидів. Отут в сухому такому шигалі три грибка знайшов. Але тут дуже-дуже сухо, і вони лізуть уже так з останніх сил. Остання волога, яка там може від роси, туманів. Гриб тільки не білий. Ні, не гриб, <laughs> це палка.
Знаю,
У густому лісі грибів немає.
може, це вони сильно та густіше, ну?
У дубках ростуть піддубники, рядовки. Потроху ростуть, багато немає. О, польський проскочив. Ну, тут треба трошки подивитись, да підемо ми ближче до дороги. О! Бабка! Я сьогодні знайшов в одному місці шість штук. Отакого розміру, але вони сухі. Ну, не знаю, така вона ця бабка. Не підходить. Ось іще одна впала. Молодих немає, таких тверденьких, а це що її звариш, вона буде розлізатися. І толку з неї. Так, це поганка. Ростуть, Віталій. Знайшов білого, але він уже готовий. Корінь такий. Білий переросток ось. Його наполовину з'їли. З'їли миші чи... А, слимаки. А корінь навіть і нормальний, не знаю, може корінь взяти. Та поїдений ні, не буду. О майо. А поряд ось нормальний сидить. Віталій, біляш. Біляш рядом нормальний.
Ось я одного покри... покришив, а тут уже такий гарненький грибок. О. І причому в густому лісі. Мішаному дубки, сосни. Дубки і сосни. О. Віталій білого ріже. Так може по цій просіки треба ходити, чи де їх тут ходить?
Везде треба, наверное, ходити.
Дивиться, да?
Угу. А так я не люблю підараси.
Хто це такий сидить? Ну це щось із рядовки. Щось з рядовкою зв'язане, напевно, вона. Ну таку я вперше бачу. Да ні, Віталій, то рядовка, напевно. Не білий. Хтось різав отакі гриби під назвою зеленушка. Не знаю, я буду брати. Але правда вони. Правда вони червиві, ці зеленушки. Ні, ось нормально. Ось іще вони. Червива. Це вже пішли зеленушки рости. Давно я їх не зустрічав у лісі. Дуже давно. Ну, це пізній гриб. Ось іще. Вони як ростуть, так ростуть. Як рядовки, як рижики. Цілими кубками. Не знаю, що я з ними буду робити. Можна їх буде варити разом, блін, всі. Це хтось порізав. Всі червиві, багато червивих. Може, можна їх відварювати разом з рижиками. А оце ж вони теж. Так вони. Нормально. Це не вони. Віталій, ти де дівся? А, назад ідеш? Ой, думав, біленький. Ні, це польський. Тут поряд ростуть ось такі гриби. Я думаю, що це поганки. Та й польських тут мало. Але ж я ж кажу, ми не за польськими приїхали. За польськими можна їхати в інший ліс, там їх багато. А тут ми шукаємо білих. А ну, Віталій, глянь. Диви, що я знайшов.
Зеленушки.
О.
Я бачу.
Ну це ж їх треба очистити, типу, знімати їх.
Ну да. Чого там, ти сильно його не обчистиш, ну хоч по краям.
Ну тут їх трошки по краям шкуру зверху знімати.
Дивися на мою сторону.
А, <laughs> сироїжка. Сіли перекусить. Правда, не салом, а грушами і яблуками. Сало в ліс ми не беремо. Ось така бабка попалася нам. Ну, якби для жарки, то підійде. Але не в баночку. Ех, ну не будемо брати. А може вона і червива, хто його знає, ми тут уже так. Ні, не червива, не знаю. Може візьму, хай буде. А ну що в тебе там? Е, які грибки. Да мало. Люди по п'ятдесят білих збирають, а ми ходимо як ці, як телепні по лісу. Ого, дивися.
Так диви, як вони. Це ж білі?
Біле.
Диви, як виріс. Ріс, короче, диви, шля...
Шляп на шляпці.
шляпка на шляпці. Таке може бути? Чи то не біле?
Може, чи не може. І це ж білі які, глянь.
Ну да.
Це ти тут усе на, на просік знайшов?
Ну да.
Ого. Отут прям, да?
Ну оце і тут же, а ці ось тут ростуть на просіці.
Що його робить? Де будем лазить?
Ну і там, і там треба дивитися.
Ну, це яка інтересна шляпка. На шляпці виріс. Як це він так?
Не знаю. То взагалі білий хоч.
Да білий. Той.
Щось такі подозрительні вони.
Да ні, він. Він.
А чого вони на шляпці, на шляпці ростуть?
<laughs> Не знаю. Ось іще один, бач?
Опа!
Де ріс.
Секунду.
Отут десь з краєчку він і сидить. Ну пішли, тут така просіка більш-менш чиста, не заросша, пішли по ній. По ній.
Так, от десь там я бачу такі здоровенні. Ти не бачиш вони?
Де? Білий?
Ну да.
Не бачу. Я знайшов білого грибка. Да, на просіці, Віталій. У самому лісі нічого немає. Один поки що. Бачу. Поки що бачу одного. Ліс лісом. Виходжу на просіку, на просіку сидить. І я впевнений, що зараз отак пройду ще метрів сто-двісті по їй і нічого не буде. Він якось наче притягує той гриб, але мало грибів. Трошки більше б їх.
Нема тут телефон.
По окраїнці тільки польські сидять.
А ну тут якась не
А ми ж польські не беремо. А ну, Віталій, дивись, тут таке місце розвилка. Тут повинні бути білі гриби. Дивись, дивись. Ой, де ви є? Гриби. Щось давно не знаходили. Туди вверх піти. Вверх чи вниз, біля груші. Нема тут біля груші грибів. Ха-ха-ха, ні не білий, польський. <laughs> А ось іще який гарний польський. Ось який. О-хо. Тут польських багато.
Так, там то там ми не
А, а ми їх не ріжемо. Що, ти підеш туди? Польські. Що там? <laughs> І ось польські. Польських, Віталій, багато тут. Сидять. Попід дорогою. Ні, Віталій, різати не буду, але це опеньки. Під дорогою. Ось сьогодні ми їх зустріли. Опеньки тут вони.
А як ти?
І...
Ти що, пеньок не береш?
Ні, Віталій, сьогодні не беру. І ось. Опенечки.
А ти точно пеньок?
Да, це точно вони. Ось іще. Дивись, і, і ось де. Бум-бум-пум-пум-пум.
Так різно.
Да не хочу я їх різати. Сьогодні без опеньок у нас. <laughs> Я раніше такі гриби брав.
Що це таке?
Ну,
А, грузді.
груздь, чорний груздь. Але він один. Тому не беру.
А що з ними роблять?
Квасять їх.
З горілкою квасять.
Що роблять?
З горілкою квасять.
Ні, не з горілкою квасять. Просто квасять, а потім з горілкою їдять.
Я думав, що роблять, потім квасять з горілкою.
<laughs> Квасять їх в розсолі, а потім з горілкою. Диви який.
Не двигайся.
Не рухайся. О, який кра...
А це, а це виліз.
гарний виліз. Це ми стільки вже ходимо під дорогою, кілометри набиваємо. І ось він сидить який.
Ти знайшов вже?
У-у-у, і побачив, да?
Ти знаєш, як гриб називають?
Як?
Соплі Путіна, не бери його.
<laughs> Покажу я вам, що сьогодні назбирав. Ну, я так не рахував. Десь з десяток біленьких. Можна ось так їх трошки викласти. Віталія може і більше десятка. Ну, ми не рахуємо їх. Трошки рижиків. Також зеленушки. Ну, ще поки що на, на зеленушки не сезон. Вони трошки пізніше будуть лізти, тоді можна буде їхати по зеленушки. О! І тут ось такі білі гриби. Грибів у лісі мало. Саме в цьому лісі, де ми ходимо. Там далі йде похолодання, буде багато вологи, холодно, але я думаю, що ще гриби у лісі будуть. А чи поїду я по їх, чи не поїду, я ще сам не знаю. Так де вони ті ще ж тут?
Та на чого я знайшов?
<laughs> Нічого я теж не, я тут сидів, ждав тебе.
Понятно. Ходив в чоботах.
Будеш компот пить?
Ні, не хочу пити.
Якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте український контент. До зустрічі!